Встановлення Tor сервера MatriX версії сто тридцять п'ять на телевізор T C L шістдесят п'ять C вісімсот п'ять. На телевізорі стоїть операційна система Google T V дванадцять, тому просто так MatriX не ставиться, трошки танців з бубном. Завантажуємо A P K файл з GitHub, а також самі файли локального сервера у відповідності до архітектури процесора телевізора. Наш T C L працює на чипі ARM сім. Скидаємо архів та A P K файли на флешку. У вас повинен бути встановлений який-небудь файловий менеджер. Встановлюємо додаток MatriX, якщо не хоче ставитись, даємо йому всі дозволи, які тільки знайдете. Також приберіть блокування зі сторони антивірусів чи фаєрволів, наприклад, Safety Guard. Натискаємо детальніше, все одно встановити. Відкриваємо застосунок MatriX, даємо черговий дозвіл. Ідемо в пункт оновлення, бачимо, що пункти локальний сервер та оновлення сервера відсутні. Якщо натиснути «Встановити сервер», то побачимо помилку перевірки версії. Далі треба встановлювати файли локального сервера вручну з папки Download. Для цього шукаємо на флешці скачані з GitHub файли сервера, тиснемо «Копіювати» і вставляємо в папку Download, котра знаходиться у корні накопичувача телевізора. Далі відкриваємо MatriX та йдемо до пункту оновлення. Треба вибрати пункт «Видалити локальний сервер», потім натиснути ОК п'ять разів. Бачимо, що з'явилось приховане меню «Встановити сервер» з папки Download, тицяємо та чекаємо. Тепер бачимо, що зверху в пункті «Локальний сервер» з'явився напис MatriX сто тридцять п'ять. А далі використовуєте онлайн-кінотеатр, який вам подобається – Вокіно чи Лампа. У мене в налаштуваннях лампи так і не підтягнувся медіапрогравач, а той, що вбудований, програє відео з фрізами та не вмикається H D R десять. Я не став довбатись, знайшов для себе лайфхак. Запускаєте потрібний торрент, тиснете ОК, виходите з лампи і запускаєте MatriX. Бачимо, що наш торрент відображається. Запускаємо, все працює чудово. Картинка якісна, чотири К не лагає, H D R десять теж працює. Посилання на потрібні файли залишу під відео. Кому допоміг, поставте лайк та підпишіться. В коментарях можете залишити посилання на налаштування MatriX чи лампи, по цьому і так багато назнімали матеріалу.